Всім привіт! Дивіться, як відновити файли віртуальної машини з сховища Unraid O S N A S. Unraid – це вбудована операційна система, розроблена для забезпечення повного контролю над вашим обладнанням. Вона не лише виконує функції надійного мережевого сховища, але також може виступати в ролі сервера додатків і хоста для віртуальних машин. Unraid встановлюється та завантажується з U S B-накопичувача, а працює в кореневій файловій системі операційної пам'яті. Суть Unraid полягає в тому, що це апаратно незалежне рішення здатне перетворити практично будь-яку шістдесятичотирирозрядну систему на мережеве сховище. Крім того, операційна система розроблена для роботи як хост віртуалізації. Вона використовує гіпервізор для безпечного та ізольованого розподілу ресурсів між віртуальними клієнтами, що дозволяє запускати кілька операційних систем і додатків на одному фізичному сервері і оптимізувати використання ресурсів. Віртуалізація в Unraid побудована на базі K V M і включає сучасні версії Q E M U, libvirt, V F I O, VirtIO і VirtFS. Також підтримується відкрите мікропрограмне забезпечення віртуальної машини, яке забезпечує підтримку U E F I для віртуальних машин. Це дозволяє призначати віртуальним машинам широкий спектр ресурсів. Ці технології віртуалізації запобігають впливу їх використання на надійність основної операційної системи. Далі у відео ми розглянемо функціонал побудови віртуальних машин на цій операційній системі, а також як повернути файли віртуальних дисків у разі втрати доступу до сервера. Щоб створити віртуальну машину на Unraid O S, вам знадобиться образ операційної системи, яку буде встановлено на віртуальній машині. Завантажте I S O-образ і завантажте його на сервер Unraid. Далі відкрийте веб-менеджер віртуальної машини, тут натисніть кнопку «Додати віртуальну машину», вкажіть версію операційної системи, далі відкриється сторінка з налаштуваннями. Задайте їй ім'я, налаштування процесора, об'єм оперативної пам'яті, виберіть I S O-образ, вкажіть шлях до файлу образу, який ви завантажили на сервер Unraid. Далі вкажіть об'єм віртуального диска, у моєму випадку достатньо тридцяти гігабайтів, і його тип. Потім потрібно вказати шлях для зберігання файлу віртуальної машини.
Змініть налаштування мережі, режим моста, модель адаптера. Після внесення всіх налаштувань натисніть кнопку «Створити». Якщо ви не зняли позначку автозапуску віртуальної машини, одразу ж почнеться процес завантаження. Далі стандартна установка операційної системи. Детально зупинятися на цьому процесі не будемо, за потреби на нашому каналі є окреме відео про встановлення О С. Після встановлення операційної системи віртуальна машина готова до роботи. У деяких ситуаціях може знадобитися відновлення файлів віртуальної машини із сховища NAS з операційною системою Unraid. Це може статися, наприклад, у разі випадкового видалення папки з віртуальними дисками або окремих файлів, збою в роботі О С або виходу з ладу сховища, що призводить до втрати доступу до віртуальної машини. Повернути файли віртуальної машини допоможе програма для відновлення Hetman Raid Recovery. Програма підтримує всі популярні файлові системи і здатна відновити файли різних типів гіпервізорів. Для відновлення витягніть диски зі сховища і підключіть їх до комп'ютера з О С Windows. Завантажте, встановіть і запустіть програму. Hetman Raid Recovery автоматично просканує диски і відобразить їх у вікні програми. Для пошуку файлів натисніть правою кнопкою миші по диску і виберіть «Відкрити». Далі потрібно вказати тип аналізу, швидке сканування або повний аналіз. Спочатку рекомендується виконати швидке сканування, це займе менше часу і допоможе знайти втрачені файли в більшості простих випадків втрати даних. Якщо після швидкого сканування програма не знайшла файли, запустіть повний аналіз. Для цього поверніться до головного вікна програми, натисніть правою кнопкою миші на накопичувач і виберіть «Проаналізувати заново», повний аналіз, вкажіть файлову систему «Далі». Потім відкрийте папку, де зберігалися файли віртуальної машини. Якщо шлях невідомий, його можна переглянути в налаштуваннях менеджера віртуальних машин у вікні веб-менеджера Unraid O S. Відкрийте каталог, виділіть файли, які потрібно повернути, і натисніть «Відновити». Потім вкажіть місце збереження даних, диск, папку і ще раз натисніть «Відновити». Після завершення файли віртуальної машини з'являться у вказаному каталозі.
Окрім відновлення файлів віртуальних дисків, ви можете відновити дані і всередині віртуальної машини. Змонтуйте образ у програму і відновіть файли з образу віртуального диска. У вікні програми відкрийте вкладку «Сервіс. Змонтувати диск». Виберіть тип віртуального диска і натисніть «Далі». Потім вкажіть папку, де зберігалася образ віртуального диска ОК. Позначте файл потрібного образу «Далі», після чого він з'явиться у вікні програми. Потім запустіть аналіз, відкрити, виберіть тип сканування, відкрийте папку, де зберігалися потрібні файли і відновіть їх. Отже, на завершення можна сказати, попри те, що втрата даних може викликати занепокоєння та певні незручності, тепер ви знаєте, що існують методи і інструменти, які допоможуть відновити вашу інформацію. За допомогою Hetman Unraid Recovery ви зможете відновити втрачені файли віртуальних дисків з Unraid O S. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було корисним для вас і допомогло відновити втрачені файли. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Дякуємо за перегляд і до зустрічі!